Ставиться пачка з Салтуном, спавок биває j3kie. Поможіть, будь ласка, один одному. Дев'ятка може допомогти чи не може? Дев'ятка не приходить. Владосік! Bondik вперед! Ось він, капітанський вихід! Боже, як же добре, Влад! Один Влад залишається проти фанатика. Triple kill є. Знімається пачка. 4, 5 секунд. 6. Опа. Так. Ще одна спроба зняти. Не пішло. Помітив Bondik. Влад його продовжує доджити. Владік починає пушити вперед. Налякав тіпа. І поставив йому хедшот, а quadra kill! Що там дивуватись? j3kie ловить поки що Сінапсі, він його прибив, Салтун допомагає, у них хороші такі кросфайри, вони стараються всіх нарізати, і це буде навіть мінус 4 від цих хлопаків. Піднімається Авік, і треба ставити останній kill, Салтовський це робить. Знищили на пару quadra kill від Салтівського тут, в цьому раунді, виході.
Being on the T side of your opponent's map pick, and there we go. An opening pick, finally, Marix, who slowed down quite a bit as we got into the second half, finds something. Dame running it down. Good for the first, but caught out by the rifle. s4ltovsk1 will fall. There's two players left on the B site. It's Selter and Grix, who's trying to work his way out with the op, and Marix has found his footing once again.
Вау.
You say his name, you say he's disappeared, and just like the rabbit out of the magician's hat, he's back. And it's a 12th round on the board for Favbet. Yixrezo. Maybe not. Maybe he's got something to say about this. Maybe he wants a 10th for his team. Certainly have a look at it. Takes the first on to bondik, but down to 8 HP. Remember, though, Marix is low. There's an opportunity for this. Marix with a missed shot, but time's running too low on the bomb. He doesn't have a chance in Marix.
А от команда Мікс вирішила грати до кінця. І ця ідея мені... О! Хо-хо-хо! Це буде ніж по Сінері, виконання j3kie. Я прям тільки побачив це, думаю, все, це кінцеве.
А, ні.
Ніко на стероїдах.
90. 90. Казахський Ніко, да.
Казахський Ніко, якийсь я дивлюся.
Казахський Скрім, реінкарнація.
Боже, як же bondik ставить при цьому цим двом типам, наказав тільки що, щоб не втикали.
Так, але раунду виграти шансу все одно немає.
Факт.
Типу навіть на бомбі не стоять, вони просто йдуть шукати Бондіка. Ну, вже пікає, тому логічно. Хочуть зберегти своє життя.
Побігли, побігли. Такі, типу, дивляться. Нібито не знає, де він. От, і загалом. Ого, отак от quadra kill зібрався.
Потужно, потужно.
Ми фіксуємо з вами ситуацію, коли Салтун. Від Салтуна багато чого залежить.
Два типа на банан.
j3kie поруч. Ну, типа бана.
Smoke промазався, в якусь текстуру ударився.
Це дуже прикольно.
Але нічого, нормально, нормально.
Ні, ну він захищає. Ого, j3kie в кабіну ловить. Запальна. Треба зараз попробувати не пуцати.
Салтівський!
Сюди!
Як він це зробив, красунчик, тупо в smoke наспамив на халяву мінус 2. Nice! Досіка вирубають. 2 в 2. Снайпер дає шанси, Салтівський! Він однією кулею двох бив тільки що.
Та прошив.
Два гравця тримають short, пішов вихід. j3kie в пошуках того, кого він не добив. От зараз мінус Досік, супер. На лонзі ще один там дуже сміливий гравець з Фамасом. А, це хомбой, зрозуміло. Ну він там не боїться взагалі жодної перестрілки. Ну отак от просто j3kie, знаєш, от плюс-мінус, як він там грає іноді у себе на стрімах.
Це не кінцева, тому що у Eternal Fire є хороший buy і три пси. Три пси. Це добре, але прокидується smoke. Впливає зараз смешик, помирає, відданий entry, це GG.
Nice.
Так, тут не вийдеш ніяк.
Ні, не nice. Я побачив, що флешка подіяла, думаю, ну клас же ж, але. І Мар. Щас вийде, а ні, назад пішов, думав, щас пуш'є. Marix, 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 давай, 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 давай! Працюємо. 1 в 2. Так. Сереженька, це можна виграти. Сереженька, це можна виграти. Серега, 1 в 1. Це можна виграти, це живий раунд.
Опа! Імар не влучив!
А ну!
Тепер живий, дійсно. Хороший smoke, до речі, нотуйте, кліпи робіть, реально.
Ставим.
Ля ти, пацюк, що робить? На Б! Да-да-да-да-да, погнав, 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 качаємо шину, let's go.
Заплентав, молодець.
Так, Імар. Ну тепер у Імара, дивись, у нього є хороший шанс, якщо він вгадає з моліком на трійку. Ось якщо він дає молік трійка, він виграв на П. А, ні, стоп, вже не виграв.
Факт.
Там на двійку поміняв Салтун. А Салтун молодець.
Ні, не попав.
Салтун молодець, він на двійку перейшов.
Салтун красава.
А двійка чекається?
А ну.
Ні.
Сюди!
Перемога!
Triple kill! До побачення! Ні, ну красиво, красиво. Мертвий раунд виграли з меншості.
Людина, яка заходить, вона ж має розуміти, що в неї хтось має бути поруч. Коротше, є над чим працювати, favbet Team, увага.
<laughs> Так.
А! Є над чим працювати, забираємо раунд.
Дійсно є над чим у Салтуна авік! У main снайпера команди Favbet авік?
Nice! Let's go. Хто тут базари взагалі, хейтерки? Що ви?
Lol.
Де ви? Lol.
Як? Тіпи!
Скільки? 2 в 5 вони віддають? Да, 2 в 5, по-моєму.
Так тут. Ну. <laughs>
Знаєш, там такі, типа, завуальовано. Подиви, що відбувається. Подиви, що відбувається!
Це, до речі, людина, з якою я пиво пив. І ти теж, Олексій.
Це людина, яка грає в Counter-Strike трошки менше, ніж я.
Трошки, ну дивись, на років
Ну, я з Бондіком познайомився десь 2000, десь я його перший раз побачив, десь 2005, може, десь так, 2006 приблизно.
8 він грає менше тебе. Хіба, мені здається, Владік пізніше почав, десь в сьомому, восьмому. Вихід short. Прямо зараз тут ми бачимо на пленті Салтун разом з Бондіком. Bondik непогано постріляв, зробив kill, буде жити далі. І quadra kill ace! Бондіслав! Це мій друг! Да, я його знаю! Це він!
Це легенда, я з ним ромпив!
Да, це він! Будь ласка, та ти чекать, ну Макс, ну що це за gamble?
Це смішно, це тупо смішно.
Ну чому?
Я від Marix бачу це вже не перший раз. Це таке, тупо, ну, типу, це жах.
Да, це у нього буває. І позиції на Б-пленті насправді непогано. О, стоп! Є інформація по Біпу?
Так, знаєш, що трейдить? Nice. Та куди ти, блядь, перед прицілом стаєш?
Bondik 1-2, 27 хп.
Це вже було.
Да ні, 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 ну це вже не виграти. Одна куля, reload, є інфа по Бондіку.
Та як? Це просто вообще lol!
Да ти нахрен! Він як це виграв?
Це просто бляха. Це літр екстра пива.
Тут Бімас. Він full focus, у нього еска і off-angle дуже непоганий. Потрібно просто спокійно перестріляти опонента, але виходить перший Marix саме в той момент, коли Бімас почав робити цей strafe стандартний свій для контролю позиції. Marix його перестрілює. Афро. Буде зараз проти Marix, у якого АВП. Marix на дальній пікатися не дуже хочеться. З одного боку, з іншого. О, пікається Афро. Marix його дочекався. Гізмі boost. Жахливо зараз це було. Тут по таймінгу. Не жахливо за ідею, але по таймінгу. Але у Фавбет часу небагато. Азуву зараз може закрити цей раунд. Азуву пікається, не вбиває Салтовського 17 секунд до кінця. Рю не завадить ніяк, але може хаєшкою вбити Marix? Не вб'є. Marix його за ВП забирає. Це перший раунд для Фавбет. Хід в main, j3kie вбиває тільки одного. Marix на контролі, треба давати мінус декілька гравців. І Marix впорався із цим завданням на 100 зі 100. А якщо точніше, на 4 з 4. 3. Fast Б, флешка залетіла, Marix вже full blind, а його забрати не забути, або то він зробить мінус 2, так і відбувається. j3kie також робить мінус 2, Marix точніше робить один тільки, а ось j3kie 2, і пробує далі стрілятися проти Афро, але пешка від Рю працює по Бондіку, добиває його, проте j3kie хедшотить другого, вже третього гравця. Афро останній з глоком, заходить в smoke, намагається спіймати таймінг, але j3kie шо? Він сам в шоці. Він сам в шоці з того, який flick він тільки що дав.
Команда атаки зараз треба затискати, але у j3kie М-ка. І мені насправді не подобається, що він з Ескою буде приймати цей вихід. Це не дуже комфортно, але йому це взагалі не завадить. Боже, як він їх розбирає на атоми. Ай! Добре то як.
Пахне, тхне прям дев'ятим раундом.
Що та... А ти не чуєш здалеку така? Туру-туру-туру-тун, туру-ту-ду-ду-дун. Пісенька така легенька.
О, музика до другого? Да, вже починає грати.
Так.
Вже починає потрошку.
Там здалеку грає. Саутовський. І зараз починається retake, і він успішний, на жаль, але потім bondik і Marix ще по одному вбивству 3 в 2. Уже стало 2 в 3, в 1. Ай-яй-яй! Останні j3kie! Вбити двох! Це реально чи ні? Це реально чи ні? Давай!
Nice!
Най! Сюди! Три поспіль! До побачення, синочек!